Постав лайк, бо відео буде крутим. Пі, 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 пі. Всім привіт, мої найкращі друзі. Я вивів рідкого Диджа. У мене це получилося. Подивіться, який він синенький, красивенький, синенький, красивенький. Накормаю його і не хватить нам. От. Майже був четвертий уровень. Прощаємо з літом, последний день літа. Ну, последний день літа. Боже, чому я постійно кажу последний день літа? Це вже тридцяте червня. Последний день червня. Такий хороший був червень. Самий жаркий місяць. Дуже хорошо. Дивіться, який він красивий. Ось мій дуб. Елочка синенька, красивенька, елочка така. Ладно, ну це просто. Я відкрив ще його глаз. Самі можете подивитися, у нього очі відкриті. Хто ще не бачив, у нього справді відкриті очі. Я вам не брешу. Відкриті, прям відкриті. Шахта тут получає через кожний день алмазики. Ось все, бачите, у нього глаза відкриті, я не враг. Направді відкрив очі. Не вірте, що я у когось краду відео, я не краду нікого. Це справді я роблю це все. Ну, справді я вам кажу прям, ну, прям кажу. Ні, десять мільйонів я не буду викупати. Ладно, давайте просто купимо цю маленьку-маленьку музичну штучку. Подождите, я купив? Чи я зробив? Ні, я не купив. Я нафіга не купив, він быстро купив. Чого не стоїть? Давай, купляй. Щось залагало в мене. Купай, куп, купи. Купай. Купи. Рартайм, дивіться, краса яка, да? Краса. І буде тепер діч бо більше грошей давати. Всього лиш двісті п'ятдесят заплатив. Дуже мало ця штучка стоїть.
Губка, губка. Хто її так назвав губкою? М, Так хочеться ще лапагу вивести на острові. На острові якому? На острові воздуха. Остров повітря. Ну, блін, я привик це на російській казати. Тому що сама ігра англійська, ну я переклав її російську. Це перекладається російською, тут немає української. Сама гра на російській, не думайте. Ну і отак от у нього очі відкриті, такий синенький острів, красивенький. Ну, він справді красивенький. Ладно, уже половина відео. Ну, як вам сказати? На сорок підписників я не випущу відео, не випущу. Да, я не випущу, потому що... Ну, потому що я не можу набрати, в мене шістдесят два реліквії, а персона стоїть сто. Так, відео слідуюче буде з персоною. І я відкладаю на шістдесят підписників. На шістдесят підписників я готовий викласти відео з персоною. На шістдесят підписників. Так що ставте лайки, підписуйтесь. Хто дивився, дякую. Робіть мене популярним. Всім до зустрічі. Всім пока.